Кутовий зробили господарі, йде подача, немає удару, але завершиться все спробою. Перекладина рятує. А футболістів влучив у перекладину воріт. Ще раз дивимося повтор епізоду. Вбиває м'яч головою Віталій Дахновський, але той потрапляє під ліву ногу.
Передача назад. Рубчинський. Навіс до штрафного майданчика. Довбик! М'яч зупиняє перед воротом. Не зупинив. Ось ця атака. Рубчинський ліворуч зіграв, виконав навіс до штрафного майданчика Амаш. Довбик не найкращим чином зіграв, ні все ж таки Різник. Боротьбі, боротьба за виживання. Власне. Передача до штрафного майданчика. Різник відбиває м'яч перед собою, а потім рятує команду після удару Назаренка. Ось цей пас у виконанні захисника Дніпра один. І Різник відбив на суперника. М'яч стрибнув перед воротарем. Він зіграв не найкращим чином, але потім врятував. Сам врятував команду. Пердута. Олійник ефектно. Пердута може виконувати передачу до штрафного майданчика. Він проштовхує далі. Пердута в штрафному. Пас під удар. Чи буде цей удар? Є удар! І Валеф на місці. Є добивання. Валеф на місці. Ще продовжується атака. Олійник. Чудова передача на Пердуту. Як розібрався Пердута в цьому епізоді. Пройшов він Сарапія. Пас під удар виконує. Два дотики на підготовку.
Чемпіонату Дніпро один зустрічатиметься із донецьким Шахтарем. дев'ятнадцятого листопада цей поєдинок відбудеться. І ще одне топ протистояння. Зараз Мацапура топ! Божественно. А ну давайте ще раз. Подача з лівого флангу. Снурніцин.